Арктичний антициклон Werner, що насувається із північного заходу, сімнадцятого жовтня принесе в Україну холодне повітря і навіть заморозки. Найближчої ночі в більшості областей нашої країни температура повітря знизиться до нуля градусів. Удень буде тепліше – від плюс восьми до плюс одинадцяти. На півдні та заході України – плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. У Криму і Закарпатті аж плюс шістнадцять градусів. Невеликі дощі можливі лише у східних областях, на решті території без опадів. На Полтавщині прийдешнього четверга очікується похмура погода. Хмари вкриватимуть небо від самого ранку, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс вісім. Вночі очікується лише чотири градуси тепла. У Кременчуці сімнадцятого жовтня буде похмуро. Лише під кінець світового дня небо від хмар очиститься і можна буде насолодитися заходом сонця. Без опадів. На термометрах плюс десять градусів в день, вночі температура повітря становитиме плюс шість. Хмарна погода триматиметься у Горішніх Плавнях упродовж доби. Четвер мине, без опадів. Температура повітря вдень зафіксується на позначці плюс десять градусів. Уночі вона опуститься до плюс п'яти. Вітер північного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше сімнадцяте жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року – плюс двадцять два, мінімум тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.